Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами. Зніму для вас відеогляд по ось такому автомобілю прикольному. Це Шкода Kodiaq, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил і на передньому приводі. Даний у нас автомобіль приганявся з Європи. Повністю весь цілий є без ніяких моментів цей автомобіль і за класною ціною. Того що ви самі розумієте, що передній привід сто п'ятдесят кінських сил дорого коштувати не може, на відміну від тих кодіаків, які в нас є. А ось це буде дешевенький такий бюджетний варіант, так що хто шукає для себе кодіака, він реально буде за хорошою ціною. Отже, по комплектації, що ми маємо? Адаптивний круїз-контроль є, протитуманні фари спереду в автомобіля, потім безключовий комфортний вхід. Далі салончик у нас текстильний, на механіці, цифрова панелька приладів, сто дев'яносто дев'ять тисяч по пробігу. Цей пробіг є офіційний, підтверджений по офіційному дилеру без проблем. Кому кого зацікавить, можемо вірніше вам надати історію від офіційного дилера. Далі, що в нас є? Оптика працює в автоматичному режимі, шкіряне в нас мультикермо, магнітолка Discovery, сенсорна, запускається кнопочкою. Зараз я запущу зразу. Так, ось так запустили, все працює чітко, справно, коректно. Магнітолка ще раз Discovery у нас на українській мові заводській, ніхто тут не лазив, нічого не перепрошивав. З навігацією, Android Auto, Apple CarPlay є присутні по автомобілю. Навігація, по-моєму, і сюди також е, виводиться. Зараз я загляну. Да, тут різні варіації можна собі робити для себе, а хочу глянути вам по навігації. Так, зараз. Так. І в бік, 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 бік. Не знаю, в общем, треба розібратися. Так, це асистенти допомоги водію. Ладно, окей, з навігацією зараз подивлюсь, то вона, по-моєму, сюди виводиться точно перед вами. Бо тут вона от є присутня, ця навігація. Так, бачите, загрузилася вона. От, тільки треба вибрати буде карти. Далі, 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 що ще є, що ще є? Радіо, звичайне, кондиціювання у нас іде е, двохзонний клімат-контроль по автомобілю з функцією очищення повітря. От, потім, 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 потім. Е, так, це сказав, це сказав, це сказав вам. По самому автомобілю асистенти допомоги водію. Що в нас є з допоміжні системи? В нас є адаптивний круїз-контроль, в нас є front assist, і в нас є розпізнавання дорожніх знаків, відображання попередньо про відстань є. От, так що ось такі є мінімальні асистенти допомоги водію. Ось тут видно front assist і А Ц.
Е, так, є двохзонний клімат, сказав вам, е, кам-, камера заднього виду, парктронічки перед і зад, старт-стоп у нас, вибір руху режиму їзди, автохолд, відключення і ес пі. От, ну, в принципі, і все. Тут більш такого нічого немає. От, повний електропакет, підігрів та складання зеркал є. Позаду що у нас? Позаду все простенько. Тут особливо позаду нічого немає по автомобілю. Так, а тут по багажничку. Багажник електро, той, механічна кришка багажника. Ну і плюс-мінус все. Така ситуація по комплектації. Зараз я візьму тепер прилад, зроблю, зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. І по самому стану пробіжусь по автомобілю. До речі, диски в комплектації у нас вісімнадцятого розміру з гумою двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, ліфта, Pirelli, ще хороша гума. Отже, погнали по правій стороні сто дванадцять, сто три, вісімдесят дев'ять і два, не вісімсот, сто п'ять, крило заднє сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят чотири, сто тридцять два, десь прибор пане проложив, дев'яносто дев'ять і шість, дев'яносто дев'ять і шість, сто десять, сто двадцять чотири, сто тридцять один, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто сімнадцять, дев'яносто п'ять крапочка нолік, сто п'ять і сто п'ять. Так що бачите, автомобіль повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно моментів. Отже, і по самому стану по автомобілю. Стан є доволі хороший, він є технічно обслужений, двісті тисяч пробігу в машині, є історія ще раз від офіційного дилера, кому потрібно, надамо. Решту по кругу автомобіля є все добре, без ніяких пошкоджень, там притертостей, подряпин, тільки трішки по правій стороні на такій пластиковій накладці трішки така мінімальна притертість є, все решту по кузову добре. От. І по задньому бамперу, по задньому бамперу, по правій стороні така також притертість є мінімальна, по пластику. А по кузову все абсолютно добре, без, е, без подряпин, без вмятин, абсолютно е, все рівненько, все по зазору, бампера на місці. От, так що ну, реально по стану е, гарно все. І по салончику ось так от виглядає салон, також е, ніде нічого не порвато, не притерто, не пропалено, автомобілі не палили. От, абсолютно хороший, адекватний стан. От. Так, є, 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 є. Так, з цієї сторони, позаду. Ну, трішки, да, на таких на пластикових накладочках трошки такі теж подряпинки мінімальні, там з цієї сторони, з цієї тут все добре.
Так, є. По стелі там якісь пару нюансиків є, зараз ще з цієї сторони. Але саме головне то ціна, друзі. Ціна на віддачу. Ось так, тут пластик, плюс-мінус непогано. На двісті тисяч пробіг, як на мене, адекватно автомобіль взагалі виглядає. От. Так, тут з цієї бардачок, торпеда, сидіння пасажира переднього, ка пе пе, кермо. Ну, так що, так що, друзі, якось ось так. Ось такий стан. І що саме головне, друзі, за чистий дев'ятнадцятий рік, за цей автомобіль ціна на віддачу буде по автівці в районі там двадцять три і п'ять. Так що, ну, за дев'ятнадцятий рік реально хороша дуже ціна, який би цей автомобіль би не був би. Так що, хто хоче собі Кодіака за класну ціну, можете заїжджати до нас на майданчик без проблем, подивитися, покататися, бо фото-відео це одне, а вживу це зовсім по факту інше. Реально класний стан, класний автомобіль і класні кошти на віддачу. Так що, друзі, заїжджаємо, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем доставити автомобіль цей у ваше місто. От, щоб ви собі розуміли, що ми відповідаємо за кожен наш автомобіль. Так що, якщо якісь питання, набираємо. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.